Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося сьогодні в селі Біловіж на кладовищі. І сьогодні, 12 травня 2023 року, мало би виповнитися 41 рік від дня народження воїна, який загинув 23 січня 2023 року, Олександру Шегері. От я хотів просто від громади села Біловіж принести шану хвилиною мовчання. От в цей день ми тебе пам'ятаємо, друже. І приділили тобі увагу, от, своєю присутністю. І свою повагу виражаємо від своєї громади як захиснику. Сьогодні я був в родичів, в матері, в братів і теж співчуття їм свої приніс з цього приводу. От якось так. Живемо і не знаємо, що завтра буде. Це наш герой. Це його могилка.